Село Стецьківка знаходиться на межі екологічної катастрофи. Виною всьому місцева скотобійня. Працівники нехтують правилами знищення тваринних відходів. Трупний запах стоїть по всьому селу. Ворони та собаки розтягують залишки оброблених туш свиней. У ситуації розбиралися наші журналісти.
З приходом теплої погоди село страждає від жахливого сморіду. Причиною цьому антисанітарія на місцевій скотобійні. За словами мешканців, щоранку привозять одну-дві машини свиней, яких забивають на продаж. Та їх залишки не утилізують належним чином.
Це дуже-дуже большая проблема у нас. Ну, запахи розносять ворони ці всі нечистоти. Крыс неймовірна тьма. То, що є база питания, і з ними ж ніхто не бореться. І вони ж тоді йдуть по всьому селу. У нас ніколи зроду не було, а вже появляються.
Найбільше страждають мешканці будинків сусідніх із скотобійнею.
На сараях ворони сидять, на заборах ворони сидять. Цілу ніч іде забой. Потім посеред двора оце все викидається. Представте, ворони піднімають. Ми учора знаходили, ось у нас ще тут один город, знаходив дід кусок кожі свинячої. Я пішла в малину, там кусок кишки лежить.
Мешканці скаржаться, по вулицям та городам села розкидані залишки свинячих тушок. Це знаходять і діти. Від їдкого запаху трупного яду почали весь час хворіти. Кашель не проходить тижнями. Суттєву загрозу екології становить неконтрольований вивіз відходів. Їх кидають просто посеред лісу.
Вонище, це вам не передать. Застали їхню машину, везуть вони кишки в синіх мішках. Вивозять, викидають просто в ліс і все.
Аби впевнитися у словах, ми поїхали до лісу. По дорозі зустріли автомобіль, що належить скотобійні. За словами мешканців, саме у ньому без будь-якого додаткового захисту вивозять відходи. Все розливається та випадає прямо під час руху по селу. Найближчий поворот до лісу – свіжі сліди від автомобіля і купа кишок. На щастя, камера не передає запахи, залишки свіжі. Це не поодинокий випадок. Селяни кажуть, кожного разу місце звалища різне. Відходи розкидають по всьому лісу. А куди йдуть відходи, ви знаєте?
Они утилизируют их.
Яким чином?
Есть у них договора с утилизацией, несколько фирм они предоставляют, говорят, и скотомогильники.
Поза камерою селяни розказали ще багато жахливих деталей. Бояться, що після виходу сюжету на них будуть тиснути. Тож ми беремо цю ситуацію на свій контроль та продовжуємо слідкувати за розвитком подій. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.